Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Відмовляється нам давати гроші, вже багато їх. Але не тільки через Трампа. РАЗУМКОВ одному із відео гарно розписав ситуацію в країні та розповів про те, як Зеленський, як шоумен, брав гроші в Росії, коли ще не був президентом і коли в країні вже була війна, керуючи кварталом. Пустили гази людям в очі, а зараз в нього нова парада для влади та для таких всіх внутрішніх зрадників і агентів ФСБ. Далі мовою оригіналом.
Колеги, в мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, вам не набридло в цій залі жерти фекалії і паралельно годувати людей їми? От скажіть мені, будь ласка, може, вистачить сміливості вийти на цю трибуну і сказати, хто реально дав команду голосувати за цей закон? Хто дав команду голосувати за той закон або ставив депутатів на розтяжку, розповідаючи про те, що або проголосуєте те, або знесемо НАБУ і САП взагалі? Кому розповідали про те, що або американці це просять, і європейці будуть трошки переживати, а далі проблем не буде. Це ж розповідали в цій залі, чи я неправду кажу? Може, вийдуть колеги і про це скажуть? Може, все ж таки досить перетворювати парламент на смітник і людей тримати за дурнів? Можливо, все ж таки мало би бути по-іншому в парламенті. Парламент мав би знову стати центром прийняття рішень. Тепер щодо самого законопроекту. Ми ж хочемо посилити повноваження НАБУ. Тоді давайте проголосуємо за наш законопроект, який прирівнює відповідальність за корупцію під час війни до відповідальності за державну зраду. Не передає від НАБУ до САП, до СБУ під 111-ту, а розширює відповідальність з 15 до пожиттєво з конфіскацією майна. А давайте тоді ми проголосуємо про те, що колеги сьогодні говорили, щоб не було невідкладних обшуків. До тих самих НАБУ заходили з невідкладними обшуками 70, до тих самих активістів заходять і до опозиції заходять з невідкладними обшуками. Давайте, щоб цього не було, підтримуємо нормальні законопроекти. Там все дублюється в тому, що занесли від президента. Дуже швидко помінялося, але занесли. Давайте тоді зробимо так, щоб не лише ДБР перевіряло НАБУ, а щоб і НАБУ розширювало свої повноваження на контролінг корупції в ДБР. І нарешті в нас сьогодні є один центр прийняття рішень. Це об'єктивно Офіс Президента. Це не парламент і це не Кабінет Міністрів України. Тоді давайте, щоб все було чесно. Чесно по відношенню до народу, чесно по відношенню до вас.
Ми зробимо так, щоб і Офіс Президента України підпадав під юрисдикцію і контроль антикорупційних органів, таких як НАБУ і САП. Тобто, якщо ми йдемо до посилення, покращення і повернення, то давайте робити це реально, а не просто знову для галочки, тому що вийшли люди, і люди вийшли не за НАБУ і САП. Люди вийшли, тому що їм набридло все те, що відбувається в державі. Корупція, бусифікація, тиск, відсутність свободи слова і наближення країни до рашки. Я вас вітаю, в нас подвійне свято. Ми сьогодні позбавляємо Україну від Шмигаля. Від Шмигаля, від його команди, від того непрофесійного уряду. Цей процес був запущений нашою командою розумної політики. Я дякую кожному колезі, хто долучився до цього процесу. І від опозиції, і від монобільшості. Тому що більше це терпіти було просто неможливо. Те, що робить сьогодні уряд, він фактично знищує економіку, знищує соціальний сектор, знищує український бізнес, знищує аграрку, знищує нашу освіту, знищує нашу медицину, робить все. Я не знаю, що він робить, але таким чином допомагаючи ворогу. Сьогодні в цій залі буде виступати Шмигаль, після чого буде він вигнаний з позором. Я не знаю, як ви будете його призначати після цього на міністра оборони. Людина, яка в цій залі, з цієї трибуни розповідала, що збудувала третю лінію оборони. Ту частину цієї третьої лінії оборони сьогодні окупував ворог. Це та людина, яка на початку повномасштабного вторгнення погодилась і обіцяла про зменшення податків до кінця війни, плюс щонайменше рік після нашої перемоги. Двічі підняли податки, знищивши бізнес, і замість 600 мільярдів дірки в минулому році отримали лише 10. Це та людина, яка провалила розширений економічний безвіз, і зараз всі впопихах намагаються якось це врятувати. А це мінус 3,5 мільярди для нашої з вами економіки. Це та людина, яка не вміє рахувати, яка в минулому році прийняла бюджет, занесла, і ви, на жаль, переклавши на вас відповідальність, ви, на жаль, за це проголосували. Це людина, яка не дорахувалася в минулому році 600 мільярдів, в цьому році мова йде вже про 450 мільярдів. Що буде далі, ніхто відповісти не може. Це той уряд, який довів до того, що в сховищах газових 20% газу в наших з вами сховищах. Це рекорд за останні роки. Такого не було вже дуже-дуже давно. Це той уряд, який не піднімає зарплати нашим захисникам. В їх деклараціях як було закладено 20 тисяч, так і залишається. Не піднімає мінімальну пенсію. Я дуже хочу, щоб саме уряд Шмигаля пожив далі на пенсію 2361 гривню. І таким чином, мабуть, він проживе перші 2 дні максимум. Далі всі можливості для цього уряду закінчаться. Тому ми добилися того, що уряд Шмигаля йде у відставку.
Ми точно робимо правильний крок. Я дуже сподіваюся, що ми почуємо нормальний звіт і від нього, і від його міністрів. І більша частина цих міністрів ніколи не буде займати місця в уряді, тому що вони насправді в будівлі уряду можуть виступати лише молодшими помічниками прибиральниці. Це їх доля. Дякую.
Волонтер Юра Брайтон підхоплює думку: за 3 дні здати Україну не вийшло. Патріоти стали на захист, генерали наплювали за накази про відведення і всі разом почали захищати країну. Тепер Зеленський планомірно знищує армію, знімає генералів, саджає військових патріотів, розвалює структури управління армією, призначає своїх блазнів кураторами армії. Не вдалося здати за 3 дні, здали пізніше. Після 20 травня повноваження все або добровільно роби уряд національної єдності, або просто йди, інакше імпічмент, але все одно здасть. Оманський план ніхто не відміняв, і тепер лишився єдиний відхід. Якщо генерали його й самого усунуть, не знімуть, країна буде повністю знищена. Сценарій Піночета теж ніхто не відміняв. А те, як був знищений здійснений вивід наших військ з свого часу Авдіївки, то таки катастрофа. Каюся за свій надмірний оптимізм у попередньому пості. Все можна говорити, багато часу пройшло. На жаль, судячи по розповідям наших військових, які змогли вийти з оточення, то це була таки катастрофа. Це був повний хаос, а не організований відступ занадто пізно і вже в безнадійних умовах Сирський наприкінець то наважився на відхід з Авдіївки. При виході з оточення загинули або потрапили в полон орієнтовно біля 80-850 воїнів наших, а з них біля 350 поранених, які не були евакуйовані. Генерал М'ясник показав, чого він вартий як керівник і чого варті планування його операцій без участі генералів Муженка або Залужного. Ось тільки перший наслідок розгрому керівництва ЗСУ маршовим недомірком, а потім втеча в Ростов ПС. Як можна бути настільки такими ідіотами, щоб спочатку оголосити про вихід і тільки потім почати його проводити, щоб ворог вже готові були нас розстрілювати, як в тирі? Пригадали би краще, як шедеврально відвів війська з Дебальцевого генерал Муженко. Спочатку вивели і тільки через день про це оголосили. Орки ще 2 дні обережно заходили на залишені позиції, бо не вірили, що наші зуміли вийти, і в полон потрапили тільки 20 чоловік з найвіддаленішого ВОПу, з якими був втрачений зв'язок. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.